Всім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, і я сьогодні продовжую грати в G T A п'ять в сюжетному режимі. Значить, давайте пригадаємо, що в минулій серії у нас було. В минулій серії нам треба було розвідати ювелірну крамницю. Ой, ювелірну, профспілку, національну скарбницю треба було розвідати. Потім Тревор познайомився з Деброю, і потім там сталося те, що навіть Rockstar вирішили не показувати, і Франкліну треба було виконати місію Лестера вбивства. Ще коштовно.
Another expensive turd.
Так, ну давайте тоді ми поїдемо зараз місію Майкла виконаємо.
God damn, I love your car. Come on, bro. Time to move.
Ой.
Hello.
Так.
I T guy, what's up, bro?
Ага, ті хлопець, привіт, що знаю, що ти не все ще не ремонтуєш комп'ютери, коли ти мені
Look, I know you aren't still fixing computers for a living. When you gonna throw some work my way?
Hey, if you're right for a project, I'll be in touch, okay?
кинеш роботи? Якщо ти підійдеш для проєкту, буду зв'язку дом.
Okay, but don't forget about me.
Добре, але не забувай про мене. Так, ну все, поїхали.
Shit!
Ой. Так.
Ah, fuck's sake.
Ой. Ага, він мені пальця пхає. Так, ну поїхали тоді зараз місію Майкла виконаємо. Подивимося, що на сьогодні очікує. До речі, я думаю, може мені на всякий випадок машину в гараж поставити. Да, давайте, напевно, її поставлю. Зараз я свою зупиню і одразу поставлю яку-небудь в гараж. Щоб просто була. Пішов зараз поставимо машину. Так.
I'm gonna be using your car.
Віддай. Все, ставимо її в гараж.
I don't understand how hitting me with a rain stick is helpful. Turn it upside down.
Хай тут буде.
That is from Australia.
Все ось так. Ну, пішли тоді одразу місію виконаємо. Що у нас там за місія зараз буде?
Закопати сокиру війни. Зрозуміло.
Hey, man.
Привіт, друже. Чорт, чого тобі треба?
What do you want? I'm your friend. I don't want it.
Я твій друг, мені нічого не треба, старий.
Come on, your company's good enough, huh?
Ми ж можемо просто поговорити, так?
Same as always.
Як і зазвичай.
Yeah, thanks.
О, так.
I really appreciate
Дякую, я це дуже ціную.
So, family ain't back.
Що ж, сім'я ще не повернулася.
it. Nope.
Та ні.
Ah, she's a goddamn fool.
Ну і дурепа ж вона, старий.
Despite all the chaos in these last few weeks, I think I finally figured it out.
Попри весь цей хаос за останні кілька тижнів, гадаю, я остаточно все з'ясував.
I know, sounds
No?
Знаю, звучить
ridiculous.
No, actually, it does not sound ridiculous, you know?
безглуздо. Ні, насправді це не звучить безглуздо.
Because you, you're a killer.
Розумієш, бо ти... Ти вбивця.
You know? You are a man of action.
Розумієш, ти людина дії.
You do not sit on couches.
Ти не розсиджуєшся на дивані, ти зриваєш куш.
You take scores. You're back, man.
Ти знову в грі, друже. Ми знову в грі.
We are back. All right? All we gotta go do is bust out Brad, and then we're golden, man.
Розумієш, усе, що нам залишилося, витягти Бреда з в'язниці, і ми в шоколаді, старий. Франклін робить нашу команду багатокультурною, Лестер робить її технічною.
Franklin, he makes us multicultural. Lester makes it cyber. We're like modern America.
Ми як сучасна Америка.
We just get ourselves a gay friend.
Залишилося тільки гея взяти в команду, бум.
Bam! No.
It's not it.
Ні, не в цьому річ.
I got money.
Увага!
У мене є
It just makes
Відбій
гроші, тільки
me
повітряної тривоги.
жалюгідними від них роблюся.
I want to make movies.
Я хочу знімати фільми.
Great.
Чудово, чудово.
And, uh, so where exactly does this leave me in the second act of your life?
Та куди приведе мене цей другий акт твого життя? Ми підемо на цю останню велику справу і покінчимо з цим.
We're gonna do this last big job, and then we're gonna dissolve the partnership.
This is not a game to me.
Це для мене не гра.
All right? This is a fucking way of life.
Розумієш, це мій странний стиль життя.
I got a fucking family.
А щоб тебе, у мене ж сім'я, так у мене нікого нема.
Yeah, well, I got nothing. No one gives a fuck about me.
Класти всі хотіли на мене.
I...
Але не я.
Oh.
О, та бздуй ти раком.
Fuck you. I saw your grave.
Я бачив твою могилу.
I mourned.
Я горював за тобою.
And then it turns out that everything I fucking thought about you was wrong.
А потім виявляється, що я трясця нічогісінька про тебе не знаю.
Everything.
Нічогісінько. Ти не загинув, і ти не чоловік.
Dead? Not a man. Well, what the fuck are you?
А що ти ще за вишкребок такий?
I'm your fucking night.
Я твоє кляте нічне жахіття.
Yeah, enough with your goddamn threats!
Припиняй свої погрози.
Man, let me just ask you something.
Дозволь, дозволь мені дещо спитати, гаразд?
All right, something I've been, I've been thinking.
Те, про що я роздумував. У північному Янктоні.
Up in North Yankton,
Кого саме поховали замість тебе?
exactly who was buried in your place?
I never gave it any thought.
Я ніколи не думав про це.
You know what I'm thinking?
Знаєш, що я думаю?
I had no clue.
Гадки немає.
You treacherous piece of shit!
Ах ти ж підлий шматок лайна.
You're fucking dead.
Покійник драний.
You're fucking dead!
Покійник ти драний. Чорт.
Trevor, hey, T!
Треворе, агов ті. Що там таке?
Це моя машина, бовдуре. А, він машину забрав. Так, відкривайся, відкривайся. Все, погнали, погнали, погнали. Так, прямуй до міжнародного аеропорту. Сантоса. Тревор. Угу. Так, що? Лайна позвай.
Hey, come on. Where you going?
Гей, так годі вже, куди ти зібрався? Ти знаєш, куди я зібрався, йди ти.
You don't need to go all the way to North Yankton to find out what I can tell you over a couple beers back at my house.
Тобі не обов'язково добиратися до Північної Янктоні, щоб з'ясувати те, що я можу розповісти себе вдома за пляшку пива.
Come on.
Ну, ж бо, ми замовимо піцу.
We'll order pizza.
У сраку тебе, сраку твою піцу, сраку все, що вона означає.
This is insanity.
Це божевілля. О, ні, ні. Це слушна думка, врешті-решт. Ну ж бо, зупини машину, повертайся, ми поговоримо.
Stop your car. Come on. Come back. We'll talk.
Я не вислуховуватиму твою чергову брехню.
Hey, I'll lay it all out for you, everything.
Слухай, я все тобі поясню, усе.
Just stop the car.
Просто зупини машину та розвернися.
Turn around.
Я прямую туди, щоб побачити все на власні очі.
You'll be disappointed.
Ти будеш засмучений. Яким-небудь я точно буду.
It'll be an anticlimax.
Ти розчаруєшся, в могилі нічого нема.
The grave's empty. Just a bag of sand, something like that.
Лише мішок з піском чи щось таке.
Smoke and mirrors.
Просто пил очі. Брехня. Як це в тебе виходить? Гру скінчено.
I'm trying to save you a trip.
Намагайся заощаджити тобі час. Ти мені достатньо допоміг. Побережи сили, трясь.
Trevor, come on.
Годі вже треба. Іди за Майк. Знаю, скоро ти там будеш.
Shit!
Трясця. Так. А, Дейву дзвоним там.
Special Agent Norton.
Спецагент Нортон.
Shit. Davey.
Трясця, Дейві.
Shit, he knows.
Він знає, трясця.
I think he knows.
Здається, він знає.
What? Who?
Що, хто?
Think.
Подумай.
Shit.
Чорт, чорт, як?
Shit.
I don't know how.
Не знаю.
He used his head.
Подумав своєю головою. Але він знає, він знає все.
Does he know? Does he know it all?
Hey, he's on his way up to Ludendorff to confirm his suspicions.
Слухай, він прямує до Людендорфа, щоб підтвердити свої підозри.
Shit.
Трясця, що тоді?
Then what?
Then who fucking knows what?
Ніхто не знає, що тоді, я не знаю.
I don't know.
Я поїду, щоб переконати його.
I'm gonna go see if I can reason with him.
I come, but I, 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 I...
Я поїхав, але я, я...
Yeah, don't worry about it.
Не переймайся.
This is between me and him.
Це стосується тільки нас із ним.
Besides, if it goes wrong up there, I'm sure you ain't far down his list.
Крім того, якщо щось піде не так, я певний, ти теж є у списку.
That's good to know.
Приємно це знати. Ой, я трохи проїхав. Зараз. Мені ж... Ой, мені ж туди треба. Все, поїхали. Так, а ну, чекайте, хочу глянути, що там ще раз було. А, якщо щось піде не так, то теж його в списку. Приємно це знати. Все, значить їдемо тоді. Так, зараз припаркуємося і подивимося. Я так розумію, нам треба буде летіти у Людендорф, Північний Янктон. Ага, ось тут припаркуватися, так? Так, прямуй до входу в термінал на другому рівні. Добре. Пішли. Так.
Ага, ось тут нам підніматися, так? Да, давайте ось тут піднімемось. Так. Все. Так, і що це у нас буде?
她男友到的机场，不管他的哪 班机，我们会跟上。
Його бойфренд прибув до аеропорту. Наші люди зустрінуть його на будь-якому рейсі. А, це оті китайці. А, ну все, полетіли. Так. Ага, Людендорф. Прямуй до Людендорфського кладовища. Добре.
Listen, Amanda, we're going to move to Los Santos.
Амандо, послухай. Ми переїжджаємо до Лос-Сантоса, починаємо все знову.
Start over.
Я уклав угоду, це стане новим початком для нас.
I made a deal. Slate, totally wiped clean.
Так, слухайтесь мене, і ніхто не постраждає. А, це у нього згадка.
Trust me, darling.
Довірся мені, Люба.
Look at me, Amanda.
Поглянь на мене, мен. Це все, що я міг діяти.
It was the only thing I could do. Either everyone dies or one guy gets out.
Або загинуть всі, або виживе один хлопець. І це я.
I'm that guy.
Спокійно, ті, спокійно. А, це у нього флешбеки.
His name is Dave Norton, nice guy, realist.
Його звуть Дейв Нортон, хороший хлопець, реаліст.
He gets the glory, I get out.
Здобуде славу, а я вийду з гри. Це навіть не вибір, Амандо.
It's not even a decision.
У мене немає вибору.
Amanda, I don't have a choice. Do you want to die here where it's always snowing?
Ти хочеш померти тут, де постійно йде сніг, чи сніг, чи ти хочеш жити там, де постійно світить сонце?
Or do you want to go and live where it's always sunny?
Так, ти хочеш жити, скажи, що хочеш, і ми це владнаємо. А, це коли з охоронником у нього там було.
Some depot out of town you don't need to know.
За містом є одне сховище, тобі не треба його знати, повір.
Trust me, nothing is gonna go wrong.
Усе пройде за планом.
Nothing.
Усе. Розумію тебе, нам треба діяти за планом, і тоді все буде добре.
I did the deal, Amanda.
Я виконав свою частину угоди.
It's over.
Усе скінчено, Люба, ми вільні.
Baby, we get out.
Будь щасливою, будь нормальною.
Be happy. Be normal.
Усе мало бути не так. А, тут телефон ще навіть є, ну мені цікаво взагалі.
We did it. Baby, we are home free.
Нам вдалося, крихітко, ми вільні, усе скінчено.
It's over.
За торба, чуваки, усе коту під хвіст.
Just this one job and everything is done.
Останнє пограбування, і на тому все.
Everything is done. Everything is done.
Так. Прямуй до своєї могили. Угу, добре. Так, я так розумію, що подзвонити я нікуди не зможу, так? Ну, зараз подивимося.
Так розумію, автовідповідач буде, та?
You're through to Tracy Sucks. If you're horny, leave a message and I'll listen to it live on cam.
<laughs>
The hotter, the better.
Да. Я думаю, ви зрозуміли, де вона працює, та Трейсі. Точніше, в чому. Так, ну все, біжимо тоді до нашої могили. Якщо ви згадаєте, то на початку гри тоді було так, що вбили Бреда і начебто Майкла, але вийшло так, що Майкл вижив. Ага, Тревор тут, бачите, розка... розкопує. Так, а ну, що ми пишемо? Та, ми пишемо.
Hey, you're wasting your time.
Гей, ти марнуєш свій час.
Is that why you flew out here?
Ось чому ти сюди прилетів, а?
Huh? Tell me I'm wasting my time?
Розповісти, що я марную свій час?
Go ahead, dig it up.
Уперед, копай далі, мені накласти.
I don't give a shit. Yeah, that's what you look like.
А вже ж ти зараз схожий на того, кому на все накласти.
The guy who doesn't give a shit. That's ridiculous.
А, це смішно.
How long are you gonna keep lying for, Mikey, huh?
Скільки ще ти збираєшся брехати, Майкі, га?
When's it gonna stop?
Коли це вже закінчиться?
It happens in the dark.
Усе, що приховано в тіні, проб'є собі шлях до світла.
Comes out in the light. Oh, give it a rest, Trevor.
Заспокойся, Тревора.
There's nothing there.
Там нічого немає.
This is it.
Ось він.
Moment of truth.
Момент істини. Так, і що ж це у нас буде? А, Бред, ось він. Мертвий.
Ah! As if I didn't know.
Наче я не знав.
Brad!
Бред.
Look, we do what we gotta do to survive.
Слухай, ми робимо те, що мусимо, аби вижити.
This thing, it didn't work out the way it was supposed to.
Ця справа пройшла не так, як було заплановано.
Oh, and how was that, huh?
О, а як було заплановано?
With Brad in the can and me in the ground, or, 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 or both of us in the coffin?
Бред за ґратами, а я під землею, або, або, або ми обидва в труні.
Brad got shot.
Бреда підстрелили, ти сам бачив.
You saw it. He didn't make it.
Він не вижив.
I got shot, I did.
Мене підстрелили, і я вижив.
That's, that's it.
Ось, ось і все.
I think the only thing that didn't go as planned was me showing up on your doorstep ten years later.
Гадаю, єдина річ, що була не за планом, це моя поява у тебе на порозі через десять років. Майкі.
Mikey, I mourned you.
Я горював за тобою.
And I missed you.
Я теж за тобою сумував.
But I got a fucking family.
Але в мене клята сім'я, Тревор. Ми всі мали загинути.
We were all gonna die.
Він загинув.
He did die. You reptilian motherfucker!
Ах ти ж слизький виродок. Ооо.
I didn't want it to come to this.
Я не хотів, щоб до цього дійшло.
Yes, you did! You just don't have the fucking balls to do it!
Та хотів. Та просто сонні жишки трусяться, щоб це зробити.
But I do! I got more to lose than you.
Але я зроблю. Мені більше втрачати, ніж тобі.
Never a truer word has been spoken, brother.
Зроду нічого правдивішого, нічого брати.
Now pull the fucking trigger!
Тепер натискай на гачок.
You ain't got the guts.
Тебе кишка тонка.
Take the fucking shot!
Стріляй!
Who is that?
Хто це такий? Ну, китайці. Що? Ну, зараз у нас буде перестрілка. Тревор Філіпс, містер Чен хоче з вами поговорити.
Hey, ho, ho, I'm not the guy you're looking for.
Ей, го-го, я не той, хто вам потрібен.
Hey,
Ей, він там, він там.
get the boyfriend!
Хапайте бойфренда.
Boyfriend?
Бойфренда? Скотиняка. Так, а що в мене по зброї? То зброю вилучили при вході в літак. Ага, все зрозуміло. Так. Мінус другий. Де?
Who are your friends, T?
Хто твої друзі ті? Так, цих ми винищили. Здавайся. Та це вам торба.
Oh, hey, back off!
Чіпіться. Мені байдуже, хто він такий, вбити його.
Hey, go fuck yourself!
Так.
We could have teamed up! No time for your lover. Me and Trevor, we ain't friends no more!
Ми більше з Тревором не дружимо. Тихо. О, давайте на ось це перейду.
You're way off, assholes!
Помилилися.
Hey, you got the wrong guy!
Так.
This is how many guys you send to kill Trevor Phillips?
Забираємо у них зброю.
Hey, can't we do this where the weather's better?
Так, чи не ви зайнятися тим при кращій погоді? Так.
Голову Філіпс.
You're making a mistake!
Робите помилку. Так. Ще один лишився там.
Fuck off, you confused pieces of shit! And another van.
Ще один фургон, гаразд.
<laughs> Okay.
А, до речі, мені цікаво, я зможу їх тут вибити?
Oh, you forgot to check the train schedule!
Забув переглянути розклад потягів. Мені цікаво, що зараз буде.
He's getting away!
Чекаємо. Довго цей поїзд буде їхати? Ой! Блін. Оце я дуже даремно зробив, підійшов впритул до потяга. Давайте ще раз тоді. Ага, і все спочатку. Ладно, я зроблю це ще раз.
So, who are your pals, Trevor?
Лести фургон, знайдіть його, він тут. Так. Значить, тоді буду чекати, поки поїзд проїде на безпечній відстані. Так. Де вони ще там? Ага, бачу.
Phillips went that away! Hey, go fuck yourself!
Так. Так.
You're out of your element!
Не треба було їхати сюди.
We'll take you with us!
Добре. Так, є, цього ми забрали.
Hey, back off!
У мене ще один фургон. Так, мені ж треба якось їх винищити. Чого, чого це вам не коштує.
Hey, can't we do this where the weather's better?
Так, чи не могли ми зайнятися цим при кращій погоді?
He won't hurt you. You want the husband?
Це не скривда нам потрібно чого.
You're way off, assholes!
You started this!
Так, це ви все почали. Та отож. Так, повернуся. Я не встигаю читати, на жаль.
You're making a mistake!
Так.
Fuck off!
Так. Давайте будемо хедшоти робити.
Fuck off, you confused pieces of shit! Don't die for your...
Так, ага, вон там ще купка, бачу їх.
There are more fish in this business. Give him up.
He's getting away!
Напевно, риба, давай. Чекаємо. Так, ну давайте я тоді спробую ще раз перечекати, поки поїзд той приїде. Сподіваюся, що... Де там той сховався? Ага, бачу. Все.
Phillips went that away!
Все, значить, давайте ми тепер на безпечній відстані перечекаємо, поки той поїзд проїде.
How many they got in this van?
Подивимося, що буде.
Oh, you forgot to check the train schedule!
Забули переглянути розклад потягів.
Put down the weapon.
Викинь зброю. Та ні за що. Зараз хай потяг проїде, подивимося, що буде.
Hey, go fuck yourself!
Там беріть його.
Me and Trevor, we ain't friends no more!
Так, ми з Тревором більше не дружимо.
Then run them now.
Давайте ось так їх ми переб'ємо.
Trevor, you dick!
Ти виродок Тревор. Що, все? Всіх перебили? Ну давайте тоді машину. А, не заводиться.
Trevor.
Тревор.
Fuck!
Курва. Ось він. Ага, все.
You got nowhere to go, boyfriend.
Нема куди тікати, бойфренд, все, нас піймали.
All right, all right. Get out the fucking car.
Вилазь з клятої автівки. Ага, ну все. Ага, Тревор собі полетів. Зрозуміло. Добре, значить тоді летимо назад.
Так, прямо повернися до аеродрому Сенді Шорс. Ага, добре. Де ми взагалі знаходимося? Ага, ну нормально так. Так.
Trevor Phillips Industries.
Тревор Філіпс Індастріс.
Mister Phillips, this is Wei Chang.
Містере Філіпс, це Вей Ченг.
You know my eldest son, Tao.
Ви знайомі з моїм найстаршим сином там.
Yeah, the ex-nut.
Так, псих, який розірвав вже обговорену угоду.
Backed out of a contract we agreed on. How is he?
Як у нього справа?
Still learning the ropes, thank you.
Все ще десь свої справи.
My friends miss you in North Yankton.
Дякую, ви прогавили вас у північному Янктоні, я сподіваюся, ми зможемо поговорити.
I was hoping we could talk.
Ah!
Це були твої люди.
<laughs> Was that your people? Ah, of course.
Та, пробач, що довелося втекти.
Sorry I had to cut out.
Your operation causes problem for me.
Від ваших дій маю проблему. Хочу закріпитися в окрузі Блейн.
I want to expand into Blaine County, but your business and your temperament prevent me from making inroads.
Але своїм бізнесом та темпераментом ви не даєте мені зробити це.
Huh, well, too bad.
А ну це дуже погано.
I don't know what you can do about that.
Не знаю, що з цим можна зробити.
I've already done something.
Я вже дещо зробив.
We have your lover,
Ваш коханець у нас.
Whoa, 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 whoa.
Стій, стій, стій.
My lover?
Мій коханець?
Michael DeSanta.
Майкл Десент. Та ви жили разом у трейлері з покоївкою.
You live in your trailer together with the maid, and then you were alone in that big house.
А потім ви усамітнилися в тому величезному домі.
Well, you're clearly very close.
Очевидно, у вас близькі відносини.
You know, how much will you give up for his safety?
Скільки ви готові віддати за його безпеку?
<laughs> My lover! Yeah, right.
Коханець, так, правда, жахлива ситуація.
It's a tough break. I never want to double-cross a friend and put him in danger, but you gotta do what you gotta do.
Не хотів би зраджувати друга, наражати його на небезпеку, але з цим вже нічого не поробиш.
My business ain't going anywhere.
Свій бізнес я не припиню.
I'm serious about this.
Я серйозно.
He will die.
Він помре.
Tell him I love him dearly.
Скажи йому, що я дуже палко люблю його. Так, ну добре, летимо. Що нам тут? Не так багато лишилося, тільки давайте ми зараз трохи повернемо, тому що тут, бачите, де злітно-посадкова смуга. Так, а психу до мої барлоги, ми приженемо останню машину для багаття, ти знав. Так, все, випускаємо шасі. І обережненько приземлюємося. Все, є. Давайте підійдемо тоді до тої точки. Я так розумію, що на цьому і буде кінець місії. Да. Все. Все, ми отримали досягнення. Ну, перезапуск. двадцять двадцять перезапуск. Ну, нічого страшного, все тоді. Так, автоматично буде одягнуто парашут. Угу, добре. Ага, на, на Майкла я зараз переключитися не зможу, тому що його, на жаль, викрали. Давайте я припаркую літак. Ой.
Так, ну все. Так, ну що ж тоді. Всім дякую за перегляд цієї серії. З вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати. Всім до зустрічі у новій серії GTA 5 і всім на добраніч.